Усім привіт! Мене звати Марійка. Сьогодні приготуємо весняний салат з черемшою. І для цього нам потрібно огірки, редиска, сіль, йогурт, зварені яйця та сама черемша. І тюльпанів для гарного вам настрою. Півкільцями нарізаємо огірок. Не товсто. Жик. Редиску теж нарізаємо півкільцями, те також не товсто. Вжик. Надрібно нарізаємо яйця. Вжик. Подрібнюємо черемшу. Салат майже готовий, залишилось його заправити та посолити. Я заправляю йогуртом, ви можете замінити сметанкою. Перемішуємо. Ось за десять хвилин ми зробили смачний весняний вітамінний салат. Всім смачного, всім па-па!